Так, друзі, дивіться, чи буде все ж таки якась відповідь на слова Валерія Залужного про те, що прийшов час повертати своє і так далі. Тому що все ж таки, знаєте, моменти можуть бути такі, що будуть загрози для Києва, чи можуть вдарити якимись сильними ракетами. Давайте просто глянемо, чи це може відбутися в цілому. Просто, знаєте, в мене йде таке переймання, що це може відбутися. Але все ж таки це моє людське, знаєте, те, що я як звичайна людина про це думаю, але все ж таки давайте глянемо, що нам на це, яку відповідь дадуть руни, тому що в цілому, знаєте, все може статися, того, що ми не бачимо, і, знаєте, досить швидко і неочікувано, тому що все ж таки, знаєте, по запорізькій ситуації, по Запорізькій атомній електростанції моменти йдуть, і вже вони там намагалися 27 числа, вже були новини про це, що я казав, що поскладення, шукають варіанти, і дамбу підірвали. Тобто є моменти, коли Росія щось таке намагається зробити, але це все ж таки не спасає їх. Дивіться далі, друзі, що я хочу сказати по цій ситуації. Чи буде ще момент такий ось удар якийсь по Києву у відповідь на це, що заявив Залужний? Перше, що мені показують, дивляться ці моменти, планують ці моменти, але бачу, що сили зараз рівні і намагаються більше не те, щоб нанести удар, а просто знайти слабкі місця все ж таки, знаєте, в українській. Побачите, як цей контрнаступ буде відбуватися, і знайти слабкі місця. Тобто тут іде, називається руна партнерства або руна такого, знаєте, взаємного, такого, знаєте, ти мені, я тобі, знаєте, таке вимірювання, виважування, а що, де, як, щоб зрозуміти, як це буде відбуватися. Тобто тут намагання більше знайти слабке місце, от пошук це йде. І це називається позиція головна біль. Тобто це їхня головна біль росіян, що вони не можуть знайти. Все досить непогано в Україні і не можуть знайти слабких отаких ділянок, на які б вони могли десь діяти. В цілому, тут іде момент безпосередньо те, що також руна світить на те, що більш Росію даже занепокоїть не тільки воєнний момент, а тут більше, знаєте, домовленості, тому що ця руна все ж таки домовленості, що в Україні, в Києві безпосередньо головний штаб цей, знаєте, домовленостей, люди туди приїжджають посли і так далі інших країн. І тут показують, що момент, що вони бояться відповіді Європи за такі вчинки. Тому Росія захоплює територію країни, але все ж таки, знаєте, думає, що Верховну Раду і основний палац президента не повинні чіпати, тому що, знаєте, це дуже, дуже відповідальний момент, і тут може розгорітися дуже велике полум'я, яке вони не хочуть, щоб це було. Тому тут це головна біль, вони вже давно, якби могли, тобто якби вони могли тобто не боялися цього зробити, можна так сказати, вони вже це зробили. Тобто тут момент просто йде те, що вони цього не можуть допустити, бо це вже, ну, немає шляхів відступу, розумієте? Росія все ж таки тримає момент відступу, тобто цей варіант розглядається. І тут ідуть домовленості. Це також руна домовленості, що їм потрібно буде потім залічити свої рани, знаєте, і домовлятися. Тому що все ж таки війна програна, і зараз йде момент, коли все ж таки треба буде з кимось домовлятися, і неможливо вдарити, бо це вже буде конкретно Росії великий мінус. Тобто це так не вирішується. Далі момент позиції радості, де руна смерті. Тобто головний біль я сказав, що вони все ж таки не можуть з цим ніяк нічого вдіяти і не можуть нанести цей удар все ж таки. Йде момент, знаєте, в позиції радості, що від чого вони раділи б, це руна смерті. Тобто тут йде момент, що смерть тим людям, які в Верховній Раді, там Зеленському, йому оточенню потрібно зробити, і вони були б дуже раді цьому, руна смерті йде. Але це точно не в стінах Верховної Ради. Тобто, навпаки, якщо Зеленський буде в Верховній Раді, навіть може бути такий момент, що вони, знаєте, як вам сказати, він там навіть захищений більше, аніж за територію Верховної Ради, чи, ну, за палацом президента, за територію цієї, розумієте? Але тут все ж таки, знаєте, момент, все ж таки 50-60% на те, що вони можуть це зробити і навіть нанести цей удар, він є. Процент це є. Але, знаєте, зараз я вам доповів, які моменти їх стримують. І, знаєте, цей момент, він все ж таки відтерміновується і він практично нереальний. Хоча може бути це, може бути, ну, тут ще момент такий, це просто їхні думки. Дивіться далі. Ситуація яка? Тут іде допомога, тут показують мені, що зараз все ж таки розцінюється, що може, ну, нема сенсу вбивати президента, немає сенсу в цілому, знаєте, наносити цей удар по Києву такий повноцінний і так далі. Хоча вони будуть це робити, але тут іде момент, що допомога, тобто вони все ж таки розраховують, вже дивляться в форматі, знаєте, росіяни і верхушка гілка влади, верховна гілка влади, вона дивиться те, що повинна бути допомога з української сторони, тобто їм потрібно зараз якось ці прогалини залатати, знаєте, і відійти. Тобто зараз іде момент не про те, щоб наносити. Бажання є вбити, щоб от не було Зеленського, вбити його, вбити Залужного, вбити ще Буданова. Там оці моменти є, все це є. Робити чи воно це будуть? Так, будуть робити, будуть намагатися якимись моментами це робити і так далі. Але все ж таки основне це ми не можемо це зробити, бо нам же ж потім треба буде відмитися якимось чином, бо вже ми програємо і вже йде момент на те, що їм ці люди вже потрібні. Оце на даний момент, розумієте, от коли я дивлюся.
27 травня я дивлюся цю ситуацію 2023 року, 23 року. Далі йде момент. Руна керівника. Це означає те, що зараз ситуація вирішує керівник, як з цим поступити. Тобто йде момент, коли від Путіна повинен бути такий приказ. Зараз цього приказу нема. І далі показують п'ята ситуація – це реалізація. Це показують позбавлення від старого. Тобто зараз іде момент, що Путін уже як керівник не розглядає це питання в цілому вбити. Бажання є таке, але, знаєте, тут уже йде момент, поворачується все, поворачує життя і дорога на те, що потрібно вже позбавлятися від старого. Тобто все, війна програна. Треба позбавлятися від цих наративів, від цих своїх, знаєте, вбачань, які в них зараз є. І зараз вони хочуть просто-напросто це. Уже ці люди потрібні, з ними потрібно домовлятися, вже потрібно на щось виходити. Далі показують, як вони будуть позбавлятися від цього старого, як я кажу. Це руна називається по результату, що буде, це, знаєте, позбавитися від всього старого, тобто це від болячок, від всяких хворий, від старих ситуацій, відмити себе і так далі. Це вже у Путіна давно ця руна йде, я вже дивлюся його 5 днів, як дивлюся, і це все одне й те саме йде, що він зараз хоче відмитися від того, що він накоїв. Як він це буде робити? Руна сили і руна розгорання вогню. Це показують, дуже буде складно зробити, тому що буде прояв української сторони досить сильний. Тобто руна сили, це означає, що Україна буде свою позицію, значить, настільки тримати міцно, що вже буде, ну, не домовитися, що називається. І розгорання вогню, тобто це розгорання всередині країни Росії буде вогонь, яка буде знищувати Путіна, розумієте? Тобто оця сила, яка буде зараз проявлена Україною контрнаступом, в цілому Україна повинна зробити все потрібне. І зараз домовлятися ніхто з Путіним не буде. Тут показують розгорання вогню, це всередині країни, і тут ще йде три руни пояснення. Розмови перевернуті, це означає, що ніхто розмовляти з Росією Путіним не буде. Далі йде захист і далі йде відсікти. Тобто це означає те, що розмов не буде, буде захист воєнний, захистять територію українці і Україна, і будуть відсікати території шматками, так як і повинно бути. Далі, друзі, на майбутнє йде ситуація зерна. Ситуація зерна – це те, що буде в майбутньому, це те, що зараз ще не бачить ні Росія, ні Україна, показують мені. Ситуація взаємозв'язку торгових операцій і домовленості. Тобто може все вийти на, знаєте, на такі домовленості, але це більш такої домовленості, розумієте, перемирення, розумієте, перемирення. Тому що це поруч країни, які повинні мати зв'язок, як не крути. І цей момент показується, знаєте, як сказати, домовленість така формальна і більш, знаєте, економічна. Це коли люди домовляються, не один не згоден з позицією, не другий, але все ж таки підписують певну домовленість на те, що потрібно якось жити далі. Розумієте?
Тобто неможливо тільки на своїх емоціях вирішувати питання. Все ж таки треба домовлятися, економічно якось жити і щось далі робити. І тут іде момент, що все ж таки і Україні прийдеться піти на певні поступки, і Росії прийдеться піти на певні поступки. Тому що показують, якщо Росія цього не піде, може, це вже Росія пропонувала, або Росія про це вже знає і вже є певні домовленості. Такі, знаєте, невербальні, не такі, як ми знаємо. От, іде руна розвалу, пошкодження Росії, іде очікування. Тобто Росія сказала, що якщо ви зараз не вийдете, то ми будемо бити по території Росії, пошкоджувати її, і очікують відповіді від безпосередньо Росії. Це, я думаю, скрито від нас, але це я трогати це питання не буду чіпати його в цілому, але все ж таки вже йде момент по розробці певного плану, знаєте, на бумазі, що треба вже війну закінчувати, якось її узгоджувати, але все ж таки воно не вигідно і для Росії, і для України не зовсім вигідно. Оце.